Так, варимо сіль. Зверху кристалізується сіль. Я вам зразу збираю. Такі кристалики ми хочемо зараз забрати. О, бачите, я витягнула вам. Дивіться, яка краса. Зараз ми будемо ту сіль куштувати. Я думаю, нам вистачить тої солі. <laughs> Дивіться, крига як падає. От. Зверху залили нову порцію розсолу. Підігрівають за допомогою дрова. Дрова, бачите, там підкладені. Можете сфотографувати, теж гарно горять. І вода випаровується, тоді концентрація солі збільшується і починається процес кристалізації. Бачите, кристалізується вже тут. Я зверху вам.